Ви тако ближче, там ще мілкота там лежить.
Це ще мала.
Це
Лен, тоже можете.
Хлопці, не ворушіться, щоб не
Ні, ну нічого, вона тихенько.
Я бачу його травинку спливе.
Є зелений. Це катастрофа у нас.
Хімічний склад води. Немає чим дихати.
Це екологічна катастрофа.
Це те, що відбувається в дуже жарке літо.
Буде нам сюжет, да?
Ось який гарний виплив.
Трошки приділили часу, щоб дійсно показати, не так, що минутка.
Тоді в газеті писали, щось метр 7.
Сома, сом, окунь, щуки там воно такі чималі. Кида, там качки, да, ну там окунь є за лодкою, що лежать.
А так люди повизбирали це.
Да. Ну то що, як вони лежать пузом доверху? Зараз там побачите, де мілина.
І місний там це.
Так воно смердить оце.
Ну.
Ігор, пішли там рибу знімемо.
А вон біліє.
Це мальок, да? Да.
Да, це мальок. Це у вас такий міст, да? Плаває на поверхні, але з ним нічого не робиться. Він не це ніяк.
Хлопці подивилися, бачили чи ні? Тут вони щось люблять.
В ньому все більше і більше і більше. В прошлому році причиною може стати тільки одне – це нечистоти, скиди в річку. Вона вже не виживе. Вона вже нахапалася вже. Одне може бути спасіння – це якщо природа нам наділить водою. Зараз, якщо швидко підніметься уровень води, може очиститися, може. Ми будемо збирати рибу, рахувати приблизно, яка риба, кожна, наприклад, лящ 170 гривень штраф, плотвічка 85, щука 340, сом 425 гривень штраф. Да. На аналізи будемо.
Да.
Буде, да?
На телеканалі.
Сьогодні або завтра зранку.
А на скільки годин десь?
19.
Між прочим, хороша риба ці рутині.
М'ясо дуже.
Ну, по разу. Ага, Федорчук, ага, добре. Наскільки це правда?
В нього ще в цьому, в Луцьку є.
11? Угу.
Да, спасибі.
Перевищення і по хімічному споживанню кисню, і по біологічному, і нітрати, і дуже велике там було перевищення по зваженим речовинам. Ну,
Було сонце, то раки вилазили з води.
Запросили ми екологічну інспекцію, запросили представників Інституту родючості охорони ґрунтів. Приїхали ветеринарна служба, відбираємо повністю зразки, відбирають зразки води, відбирають зразки ґрунту, мулу. Будуть терміново ще раз робити аналіз, щоб знати, яка причина, що трапилось. Оце такі зараз є.
Надзвичайний стан річок, це що значить? Що
Це значить, що ми повинні зараз всі служби приїхати, вивчити, знати, відібрати проби, знати, яка ситуація, загинуло від чого тварин, скільки тварин загинуло, чи це загинули тварини, чи загинула риба, ракоподібні, повністю попередити населення про те, щоб на даний момент не брати, щоб не користуватися рибою, бо ми не можемо знати, коли будуть аналізи конкретні, тоді ми будемо знати і поповістимо населення.
Що можна сказати, яка вода буде вода в центральному водогоні? Ми не хлоруємо воду, ми подаємо воду артезіанську. Але я думаю, що вона ж поєднана з цим без правильно.
Угу. Угу.